Ілія ТОПУРІЯ, Чарльз Олівейра. Бій двох найнебезпечніших фінішерів у легкій вазі, який відбудеться вже на цих вихідних. Іслам Махачев залишив пояс та пішов підкорювати напівсередню вагу. Тож тепер за звання чемпіона легкої ваги будуть битись колишній чемпіон у ста п'ятдесяти п'яти фунтах Чарльз Олівейра та непереможний Ілія ТОПУРІЯ, який залишив свій пояс у ста сорока п'яти фунтах. Для того, щоб взяти другий на вагову вище. Сьогодні ми детально розберемо шанси обох бійців на перемогу, як поєднуються їх стилі та чи справді Чарльз вже списаний та ТОПУРІЯ складе його так само, як і всіх інших. На зв'язку Radical M M A. Поїхали! Як завжди, ми будемо порівнювати бійців по всім параметрам: антропометрія, ударка, боротьба, бійцівські стилі та актуальний стан. Тож одразу порівняємо габарити та антропометрію, яка є важливою у цьому бою, бо Ілія ТОПУРІЯ підіймається з напівлегкої ваги, в яку йому було об'єктивно важко зганяти, бо, незважаючи на невеликий зріст у сто сімдесят два сантиметри, він є достатньо м'язовим та міцно збитим, чого не скажеш про Чарльза, який теж, якщо всі забули, перейшов з напівлегкої ваги. Але він що там був достатньо дрищавим, що у легкій вазі залишився достатньо худим, незважаючи на те, що піднабрав сухої м'язової маси. Різниця у рості у них невелика, всього шість сантиметрів, натомість різниця у розмахі рук у них аж цілих тринадцять сантиметрів, сто сімдесят п'ять проти ста вісімдесяти восьми. І звісно, на перший погляд, це дуже сильно грає на руку Чарльзу. Грало б, якби стиль ТОПУРІЇ не був ідеально заточений під високих суперників, але про це пізніше. Дійсно, Чарльз має перевагу у розмахі рук, і хтось скаже, що це стане проблемою для ТОПУРІЇ, бо Олівейра має непоганий бокс та зможе розстрілювати ТОПУРІЮ на дистанції. Але той самий Чендлер, який має такий самий зріст, як у ТОПУРІЇ, без проблем діставав Олівейру у стійці в обох боях, та в обох боях майже його нокаутував. Натомість для ТОПУРІЇ габарити опонента ніколи не були серйозною проблемою. Наприклад, Джай Герберт, який мав аж сто дев'яносто шість сантиметрів розмаху рук, не зміг реалізувати різницю аж у двадцять чотири сантиметри та все одно був наглухо нокаутований. Також не варто забувати про проблеми з зором у Олівейри, що не дозволяє йому на сто відсотків розкрити свій потенціал у стійці та реалізовувати перевагу в антропометрії. Розберемо ударну техніку. Так, Олівейра в цьому аспекті дійсно небезпечний, у нього є динаміт в руках, він дуже активно тисне першим номером та має неприємні фронткіки та хайкіки. Навіть Царукян не захотів стояти в стійці з Чарльзом та перевів бій у залежування в партері. Також у Олівейри є дуже неприємний клінч, з якого він пробиває коліна в корпус та злі лікті. Він небезпечний на будь-якій дистанції, та в Олівейри є все ж таки мінуси. В першу чергу це, звісно, пропущені удари та накопичувальний урон. За свою велетенську кар'єру у ю еф сі, про яку, до речі, у нас є відос, і я не розумію, чому ви досі його не подивились, ось він. Олівейра не пропускав дуже багато накопичувального урону. Майже в кожному з останніх десяти боїв він був у нокдауні або йому було погано.
Зазвичай нокдаун був навіть не один за бій. І незважаючи на урон, який він наносить, пропускає він урону набагато більше. Ми не будемо брати його старі поразки нокаутами від Свонсона та Фелдера багато років назад. Але навіть за останні п'ять років його двічі відправляв у нокдаун Гейджі.
Oh, he hurt him again. Oh my goodness.
Oh, beautiful combination for
Роняв та розбивав у стійці Пор'є.
Beautiful front kick to the liver.
Та навіть той самий Майкл Чендлер, що у першому бою був близький до фінішу,
Motion here under two minutes to go in the round. There's that left hand.
Oh, oh, there's in trouble.
що у п'ятому раунді другого бою зміг спіймати Олівейру та майже добив.
Oh, good left hand.
Oh, that's a big right for Chandler.
Behind the head. Behind the head.
Big shots from Chandler.
He's behind the head.
He's in the
Занадто відкритий стиль абсолютно ніяк не мечиться зі стилем Топурії, який працює дуже закрито у боксерській манері з високо піднятими руками, та дев'яносто відсотків його ударів – це боксерські комбінації корпус-голова. Саме комбінації, а не одиночні колхозки закидухи з Чендлера та Гейджі. Подивіться, якими затяжними серіями він працює по поверхам та як відкриває челюсть опонента.
Get a hold of the legs.
Топурія не витрачає сили на useless вертухи, хайкіки та мідлкіки. Він б'є точно та серійно, іноді уповільнюючи суперника дуже важкими калфкіками. І це все приправлено найважчим ударом у ста сорока п'яти фунтах, де він ганяв шалену кількість ваги, тож, скоріше за все, у легкій вазі його удар стане ще потужніше, як це було у того ж самого Пор'є, Олівейри та Холловея, які почали вирубати людей, як тільки перейшли у легку вагу. Тож робимо висновок, що в ударній техніці Топурія на голову вище за Чарльза, і при розмінах у стійці Чарльз має всі шанси відлетіти у глухий нокаут. А ось де Олівейра дійсно може представляти загрозу для низької боксерської стійки Топурії, так це фронткіки, коліно у голову та може навіть хайкіки, на один з яких Топурія вже нарвався у цій вазі та був у небезпеці.
Reach advantage, and he has the speed advantage.
Боротьба та партер. Без сумнівів, Олівейра є одним з найнебезпечніших атакуючих джитсерів не тільки в легкій вазі, а й усьому ю еф сі в цілому. Він душив людей гільйотиною,
On the round the back of the head, Nik Lentz.
Here.
You can see the agony on the face.
There's the tap.
That's it.
трикутником,
That's very tight now. That's oh, it. There's the tap.
ламав кінцівки.
He had his leg locked in a terrible position there, and he's
Та й, звісно, його улюблена удушка ззаду змусила постукати багатьох з його опонентів. У партері Олівейра небезпечний кожну секунду. Такі бійці, як Гейджі та Пор'є, боялись йти його добивати навіть після нокдаунів. Та й хоча Олівейра здається дрищем, він має солідну атакуючу боротьбу у стійці та сам без проблем може перевести майже будь-кого у партер, або просто всосатись за спину, як у бою з Пор'є. У нього дуже щільний контроль у партері та боротьбі, та він міг би бути тут фаворитом. Але Так склалось, що більшість вважає Топурію боксером та нокаутером, але починав свій шлях Ілія саме з греко-римської боротьби та має дуже солідну боротьбу зі стійки, якою він вигравав свої перші бої. Також Ілія має чорний пояс по джиу-джитсу та без проблем душив інших чорних поясів, таких як Брайс Мітчелл, та не боявся лізти у партер до Райана Холла, який тоді йшов на шаленій серії та ламав у партері абсолютно всіх. На відміну від інших суперників Олівейри, хіба що окрім Махачева, Топурія не побоїться піти добивати у партер, якщо потрясе у стійці. Я не можу згадати жодного моменту в його кар'єрі, коли він був у небезпеці саме у партері. А також, незважаючи на шалене атакуюче джиу-джитсу Чарльза, не треба забувати, що у нього самого дуже багато поразок удушками. Той самий Ентоні Петіс без проблем задушив Чарльза гільйотиною, а Махачев легко закрив ручний трикутник. Тож тут я б поставив паритет. Я дійсно не вірю, що Олівейра зможе реалізувати геймплан у боротьбі та греплінгу проти Топурії. Єдиний, хто переводив Топурію у U F C, це Брайс Мітчелл, але Ілія без проблем встав, розніс у стійці та задушив чорного пояса, який до цього бою був непереможним, та розносив всіх у боротьбі. Тож я тут ставлю паритет. Сумісність бійцівських стилів. Найбільші проблеми у стійці для Олівейри завжди були з боксерами. Той самий Пор'є та Гейджі домінували у стійці та відправляли Чарльза у нокдауни. Топурія зараз це буквально найкращий боксер у U F C, ще й з найважчим ударом у ваговій. Олівейра зазвичай працює першим номером та тисне на опонентів за рахунок кіків та нав'язує розміни на середній та ближній дистанції з переходом у клінч. Але останній, хто намагався нав'язати розміни першим номером з Топурією, був Джош Еміт, якого Ілія постійно провалював завдяки футворку та розбивав на контратаках. У всіх інших боях Ілія сам працював першим номером та нав'язував боксерські розміни, в яких йому буквально немає рівних у U F C. Буде цікаво подивитись, чи зможе Олівейра тиснути та пресингувати Ілію, але скоріше за все це закінчиться для нього пропущеним на контратаці. Як, в принципі, сталося з Махачевим, який спіймав його після кіку та відправив у нокдаун. Сам Ілія точно не буде переводити Чарльза, враховуючи його коронну гільйотину, а перевести меншого за габаритами Ілію, який ще й працює у низькій стійці та має солідну боротьбу, Чарльзу навряд чи вдасться. Я порадив Чарльзу використовувати його улюблений тайський клінч та коліна, але захід на близьку дистанцію з Ілією кожен раз може вартувати до Бронксу пропущених грузинсько-іспанських бомб. Але що б я дійсно не списував, це можливість Чарльза забирати спину саме зі стійки, як він це зробив з Дастіном Пор'є. Але в цілому стилістично цей бій виглядає кошмаром для Олівейри. По кардіо в обох проблем немає, але Топурія спокійно пройшов п'ять раундів з Емітом, де він витрачав дуже багато сил на спроби добити діда та боротьбу в стійці та партері. Але навіть у п'ятому раунді він був свіжий. А от Олівейра у п'ятому раунді з Чендлером вже задихав, хоча бій був також абсолютно односторонній та зручний для Чарльза. Але у п'ятому він заповільнився та наловив у стійці. Тож кардіо я б теж віддавав більш молодому Топурії.
І останній аспект, та напевно найважливіший – актуальний стан та кондиції. Чарльзу тридцять п'ять років, зараз у нього рекорд три два в останніх п'яти боях, але з цих трьох перемог дві – це Даріуш та Чендлер, які в топ десять зараз програють буквально кожному, та Джастін Гейджі, який на момент бою все-таки був солідним топ п'ять. І у кожному з цих боїв у Олівейри були проблеми. ТОПУРІЯ йде непереможеним у ю еф сі. В останніх п'яти боях у нього п'ять нуль. Єдина перемога рішенням над Джошем Емітом була з рахунком п'ятдесят сорок два, що є абсолютним декласом. Чорного пояса Мітчелла він декласував та задушив. Єдиний, хто вирубив Волкановський у ста сорока п'яти фунтах, та єдиний в історії, хто вирубав Макса Холловея. ТОПУРІЯ зараз іде на своєму абсолютному піку, як фізичному, так і ментальному. Він йде після двох перемог нокаутами над двома кращими бійцями напівлегкої ваги за весь час. Йому лише двадцять вісім років, та його тіло не має такого накопичувального урону, травм та важких вагозгонок, які є у Чарльза, якому навіть в легку вагу зараз ганяти проблематично, а його ментальний стан абсолютно на іншому рівні. Хто бачив його вихід проти Волкановський, то розуміє, що він щиро вірить у свою непереможеність та особливість. Навіть у бою проти Герберта, де його відправили у нокдаун, він показав сталевий характер та тільки більше розізлився та вирубив наглухо опонента. Мій особистий прогноз – це перемога Топурії нокаутом у першому та другому раунді. При всій моїй любові до Чарльза, його довга кар'єра, проблеми в останніх боях проти відвертих середняків, вік та зношеність організму та не найсильніша моральна сторона не зможуть протистояти молодому голодному леву Топурії, який просто товарняком проїхав через вагову категорію та знищив абсолютно всіх. І навіть якби це був Чарльз на своєму піку, умовно двадцять першого року, коли він виходив та ламав всіх навіть попри важкі бої та проблеми, я б все одно обрав Топурію, просто з трохи меншою процентовкою. Але зараз, коли Олівейрі, навіть тридцятивосьмирічний Чендлер, програючи чотири раунди абсолютною домінацією, у п'ятому раунді доставляє дійсно великі проблеми та майже його нокаутує, я боюсь уявити, що з ним може зробити сфокусований молодий ТОПУРІЯ. Я не закликаю нікого ставити саме на таке закінчення бою, просто видав свої думки по цьому поєдинку. А якщо у вас виникло логічне запитання, де ж дивитись цей бій та ю еф сі триста сімнадцять та шість з коментарями українською, то ласкаво прошу у наш телеграм-канал. Відповідаю на Тіщенка, що там ви точно знайдете відповідь на своє запитання. А зробити ставочку на цей бій ви можете... А, стоп, з якихось причин у нас досі немає ніякої букмекерської контори у спонсорах, що я вважаю, треба виправляти. Шановні букмекери, посилання на мою пошту в описі та шапці каналу. Тепле місце довго вільним не буває. А шановним глядачам я пропоную закинути на наш збір для двадцять третього окремого стрілецького батальйону. Хлопці відбивають наступи скотосвиней на запорізькому напрямку щодня та потребують вашої допомоги у зборі на суму ста тисяч гривень на закупівлю EcoFlow їм у бліндажі та окопи. Посилання на збір в описі та закріпленому коментарі. Працюємо на перемогу разом. Слава Україні!